Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус працював на Прилуччині. Очільник області з робочим візитом відвідав Варвинську громаду.
Дивимося укриття, дивимося харчоблоки, проаналізували хід використання всіх освітніх субвенцій, спілкування з активом громади. Насамперед на порядку денному це сьогодні тут, це освіта і безпека наших дітей в освітньому процесі. Сьогодні кілька об'єктів, це і об'єкти, які за кошти державної субвенції, і об'єкт, який виконаний за умовах співфінансування з держава і територіальна громада, а також об'єкти, які використані і будуть виконані за кошти наших благодійників.
Тут з нуля будують протирадіаційне укриття на базі Варвинського ліцею номер 1. Об'єкт готовий на 25%. Як кажуть у громаді, будівництво підземної школи повністю профінансувала держава.
Тут триває будівництво, яке ми розпочали ще минулого року, в кінці року 24-го. Тут надійшла нам повністю дотація 27 мільйонів гривень в повному обсязі. Після тендеру ця сума зменшилась 25 мільйонів. І наразі ми матимемо змогу сьогодні бачити, як триває будівництво стін безпосередньо. І ми впевнені, що цей об'єкт ми будемо завершувати до 25 грудня 2025 року. Так у нас по договірних відносинах, але, можливо, і раніше.
В'ячеслав Чаус особисто відвідав об'єкт та поспілкувався з підрядником. Директор підприємства Віктор Колесник розповів, зводять надійне укриття, дотримуючись державних будівельних норм.
Тут, згідно проекту, 30 сантиметрів бетонна плита, монолітна бетонна плита з двойним армуванням. Із цієї плити виходить арматура, яка проходить сквозь усі стіни. На кожному блокі поясі армування арматурою діаметром 12. І йде воно між блоками, воно проходить, пронизує оцей каркас арматурний всі стіни. Потім ця арматура буде виходити блока, оце каркаси ті, які на сьогоднішній день вже частково у нас зварені, буде пояс під плиту, буде перекриватися железобетонною плитою, і це все воно в каркасі, в цю обойму буде зв'язано арматурою, поверх плит буде ще 33 сантиметра монолітної плити. Тобто і все воно, все воно армується одним єдиним цілим для того, щоб забезпечити міцність, надійність цього укриття. І поверх цього укриття буде ще до 1,5 метра засипано землею. Тобто у нас, будемо говорити, перекриття свише 50 сантиметрів буде і плюс 1,5 метра насип.
Майбутнє сховище вміщуватиме 250 учнів та 20 педагогів. Загальна площа новобудови 695 метрів квадратних. Цього достатньо, аби розмістити тут основні кабінети.
Буде, ну, майже все, будемо так от говорити, 7 учбових класів, вентиляційна, туалети, два входи-виходи, один вход з горизонтальним піднімачем для інвалідів, буфети, медпункти.
У Варвинському ліцеї навчаються 424 дитини, в їх числі 13 внутрішньо переміщених та 27 учнів з особливими освітніми потребами. Для ліцеїстів організували очну форму навчання, використовують власне тимчасове укриття та орендоване протирадіаційне. Директорка Тетяна Прищенко каже, будівництво нового сховища дозволить оптимізувати навчальний процес.
Це дуже актуально для нашого освітнього закладу. Для того, щоб організувати надати якісні освітні послуги, нам необхідно в першу чергу забезпечити безпеку наших учасників освітнього процесу. Наразі ми 3 роки користуємося найпростішим укриттям. Це для учнів основної школи, це 5-11 класів. Перші, четверті класи учні наші перебувають в укритті під час тривоги саме в будинку культури за угодою, яка вкладена відділом освіти і відділом культури. То для учнів 5-11 класів перебування в тимчасовому укритті 3 роки – це вже занадто великий термін. І тому нагальна стала потреба для створення, облаштування, побудування відповідного укриття, протирадіаційного капітального укриття, яким ми могли користуватись не лише наші здобувачі освіти, а взагалі, відповідно, мешканці нашої територіальної громади Варви.
Під час робочого візиту начальник ОВА приділив увагу і безпеці дошкільнят. У селі Журавка діє дитсадок «Журавлик». Для 54 діток за кошти донора проводять капітальний ремонт сховища.
Заклад дошкільної освіти «Журавлик» у селі Журавка має власне укриття, найпростіше, але, звичайно, там не було ніякого поточного навіть ремонту для того, щоб діток під час тривоги укривати. То нам дуже таку руку підтримки надала фундація першої леді Олени Зеленської. В повному обсязі профінансовано майже 3 мільйони гривень для саме цього поточного ремонту. Укладено договір з підрядником, тристороння угода, де зазначалося, що кошти напряму заходили підрядні організації і роботи виконувалися, поточний ремонт з облаштуванням саме підрядної організації «Стимул». Буквально через тиждень уже планується у заклад дошкільної освіти «Журавлик» завести меблі також фундації Олени Зеленської, за що ми їм дійсно дуже-дуже вдячні, так як і вдячні нашій державі за те, що підтримує нас субвенціями і дотаціями.
Сховище має два входи. Один з них облаштований електропідйомником для дітей з порушеннями рухової функції.
До ремонту в укритті не було санвузлів. Нині ж захисна споруда забезпечена вбиральнями з урахуванням інклюзії. Внутрішні роботи на етапі завершення. Укриття може вмістити 115 дітей і повністю задовольняє потреби закладу.
На сьогоднішній день в нашому садочку 4 групи, 3 дошкільних і одна ясельна група. Звичайно, що ми дуже з нетерпінням чекали цього ремонту і чекаємо його завершення. На сьогоднішній день наші дітки під час тривоги перебувають в укритті в школі, яка знаходиться рядом із садочком. Звичайно, що це добре, але ж нам зручніше, коли це укриття буде наше і вже буде відкрите. В укриття ми можемо спускатися в наш садочок на два входи, і тому, коли ми спускаємося в наше укриття, то зручно, що сходи укриття і сходи садочка, ну, якби стикуються, і нам не треба, ну, долати велику відстань. Це дуже добре, що воно наше укриття.
Безпека дітей – це ключове питання, яке ставить перед собою уряд. І Чернігівська обласна військова адміністрація веде постійну роботу з громадами, аби в освітніх закладах будували та ремонтували укриття, залучаючи різні джерела фінансування. Кошти надають держава та донори, також відповідні напрямки фінансують із місцевих бюджетів.
Укриття будуються як за державні кошти, так за кошти наших донорів, так за кошти місцевих бюджетів. Десь є капітальне будівництво, як ми це бачили сьогодні тут у Варві, коли укриття будується з нуля поруч. Десь ідуть ремонти тих найпростіших укриттів, які, на жаль, знаходяться в не зовсім задовільному стані, їх кількість теж покращується. Я завжди орієнтуюсь не на кількість укриттів, а на кількість дітей, які очно відвідують школу. Я про це казав, зараз ми в цьому році навчальному мали 62%. Я дуже хотів би, щоб цей відсоток суттєво збільшився на початок наступного навчального року.
Начальник ОВА В'ячеслав Чаус оглянув і оновлену їдальню на базі Журавської школи. Виконано капітальний ремонт. Левову частину коштів профінансувала держава, решту додала селищна рада. І вже з 21 квітня учні обідають у модернізованому харчоблоці.
Харчоблок, крім ремонту, забезпечили в повному обсязі новим обладнанням і сучасними меблями. Тут кошти у нас спільно із місцевим бюджетом, державна субвенція в розмірі 4,5 мільйона гривень, а також місцевий бюджет додав більше 1,5 мільйони гривень до співфінансування. Роботи завершені в повному обсязі, меблями облаштували, діти вже харчуються у нас з початку цього тижня.
Це якраз той приклад, коли громада активно працює з усіма джерелами можливого фінансування і робить все для своїх дітей. Діти – це наше майбутнє, і ми маємо зробити все, щоб діти були в комфортних, безпечних умовах.
У Журавській школі кажуть, старий харчоблок експлуатували 35 років, проводили косметичні ремонти, та все ж об'єкт потребував капітальних вкладень.
Якби вас я сюди був привів, чи ви прийшли самі, До ремонту, то ну, і зараз ви просто його не пізнали. Практично це все тут нова їдальня.
У школі вчаться 223 дитини. Разом із помічницею смачну їжу для них готує кухарка Тетяна Харенко. Останні 3 дні тестує нове обладнання. Каже, на кухні з'явилися ще дві господарочки – посудомийки, котрі дуже допомагають у роботі.
Ми вже з нетерпінням чекали, коли закінчиться ремонт, коли ми попробуємо себе на новому обладнанні. Це справді дуже гарне обладнання, корисна їжа тут готується. Діток сьогодні в нас надзвичайно багато було. Всі хотіли скуштувати, прийти, побачити наш ремонт, нашу, можна сказати, нову їжу.
Зокрема, енергоощадлива духова шафа має декілька режимів випікання.
Ми сьогодні перший раз спробували на ній приготувати нагетси, курячі нагетси. Вийшло в нас, все вийшло. Воно готується тут і паром можна, пар і жарка, і повністю жарка. Ми сьогодні парою і жаркою.
Окрім нагетсів, у меню борщ зі сметаною, макарони з маслом, салати з капусти, узвар і апельсини. Максим харчувався у їдальні і раніше. Каже, їжа стала набагато смачнішою.
Із сьогоднішнього, чесно кажучи, мені сподобався борщ. Вот. І ще дуже класно, що приготовили нагетси і по дві штуки. Чесно говоря, ми навіть з класом, коли йдемо в клас, ми не можемо дойти, бо того, що ну, коротше, дуже сильно наїлися.
Три ініціативи, що успішно реалізуються у Варвинській громаді, це приклад злагодженої роботи селищної ради та Чернігівської ОВА. У громаді кажуть, постійне сприяння стимулює до нових проєктів, націлених на благополуччя дітей.
Підтримка безпосередньо В'ячеслава Анатолійовича Чауса та Юрія Володимировича Музики – це, мабуть, такий тандем, без якого не можна було рушити далі. Тому що, крім того, що ми розробляли ці проектно-кошторисні документації, ми їх завантажували до системи DREAM. Потрібно було, щоб ще підтримала ОВА, а також наше управління. І тут, можливо, і ми спрацювали на швидкість, і дякуючи їм, що оперативно запрошували у нас інформацію, ми на неї реагували. І отак, знаєте, така синергія, чи оця співпраця, все разом дуже спрацювало. І дякуємо їм за те, що вони підтримують нас у реалізації цих проєктів. Ну а ми, в свою чергу, як наш відділ освіти, так і заклади, в яких ми реалізовуємо ці проекти, будемо і надалі максимально швидко реалізовувати проекти якісно. І сподіваємось на підтримку обласної військової адміністрації та нашого управління освіти і надалі.
У ході візиту В'ячеслав Чаус провів робочу зустріч із активом громади. Спільно обговорили нагальні питання. Кожне з них вже на контролі.
Проговорили всі проблемні питання, які є в громаді, занотував і взяли до виконання відповідні підрозділи, які відповідають за кожен з напрямок.
Дуже важливо сьогодні зберігати людей. Маємо створювати такі умови, щоб у людей була мотивація лишатись тут, на Чернігівщині, і повертатись на Чернігівщину. Держава в цьому дуже сильно допомагає, виділяючи цільові кошти субвенціями, дотаціями саме на місцеві громади. Одне з питань, яке сьогодні проговорювали, я дуже просив, щоб я це прошу завжди всі громади, сьогодні просив керівництво Варвинської громади, якомога ефективніше використовувати державну допомогу саме по освітнім субвенціям. Це дуже важливо, тому що якщо ми реалізуємо ці проекти, то держава бачить, що Чернігівщина розвивається, і відповідні міністерства, Міністерство освіти в даному випадку, Міністерство охорони здоров'я виділяє і пропонує виділити ще більше коштів на Чернігівщину саме громадам. Тому дуже важливо, щоб ми використовували саме державну допомогу.
У фокусі начальника Чернігівської ОВА і міжнародна співпраця. Сьогодні кожна громада має посилювати зв'язки з країнами Європи. Такі партнерства – це додаткові можливості для розбудови захисної інфраструктури та посилення медицини.
Ми маємо на рівні громад дуже багато міст-побратимів іноземних, але, на жаль, у нас є громади, які ще в процесі такого набуття побратимства. Це дуже важливо, такі партнерські відносини, в тому числі і на майбутнє, після перемоги, після завершення війни, для розвитку, в тому числі і бізнес-стосунків між громадами. Але сьогодні це в першу чергу допомога від наших партнерів. Знову ж таки, це допомога освіті, медицині, це все те, що йде на допомогу життєдіяльності кожної громади.